Сьогодні про транспорт, але німецькою. На чому ми можемо пересуватися? Закріпимо лексику. Das Auto – автомобіль. Das Fahrrad – велосипед. Das Motorrad – мотоцикл. Der Bus – автобус. Der Pickup – пікап. Der Sportwagen – спортивний автомобіль. Der Zug – поїзд. Das Schiff – корабель. Das Boot – човен. Das U-Boot – підводний човен. Die Yacht – яхта. Das Flugzeug – літак. Der Heißluftballon – повітряна куля. Der Helikopter – гелікоптер. Der Campingbus – кемпінгбус. Der LKW – вантажівка. Der Kran – кран. Das Taxi – таксі. Der Krankenwagen – карета швидкої. Der Roller – самокат. Die S-Bahn – електричка. Die Straßenbahn – трамвай. Die U-Bahn – метро. А чи знаєте ви, що щоб сказати, що я скористаюся певним транспортним засобом, німці вживають дієслово nehmen, що означає брати, взяти. Наприклад, Ich nehme den Bus. Я скористаюся автобусом. Ich nehme die U-Bahn. Я скористаюся метро. Ich nehme das Taxi. Я скористаюся таксі. Не забудьте, що після дієслова nehmen ми вживаємо іменник в акузатив, тобто в знахідному відмінку, що, власне, і вплине на зміну артикля. Der на den, die, die, das, das і die множина залишиться також die. А коли ми хочемо сказати, що їдемо на транспортному засобі, німці вживають прийменник mit. Наприклад, Ich fahre mit dem Bus. Я їду на автобусі. Ich fahre mit der U-Bahn. Я їду на метро. Ich fahre mit dem Taxi. Я їду на таксі. Не забудьте, прийменник mit вимагає після себе зміну артикля в датив, тобто в давальному відмінку. Артикль der поміняється на dem, die на der, das на dem і множина die на den.